Інструменти в руки і до праці. В Івано-Франківську 20 квітня провели загальноміську толоку. Прибирали комунальники, працівники міськвиконкому і жителі громад. Більше у наступному матеріалі.
Біля ліцею номер 10 від ранку людно висаджують дерева. До толоки долучилася івано-франківка Юлія Якимів разом із 10-річною донькою. Кажуть, неподалік живуть і спостерігатимуть за тим, як ростиме їхній саджанець.
Мені цей район дуже рідний, і відповідності до цього ми долучаємося до таких акцій і вважаємо, що це правильно, треба наше місто робити зеленим. І треба привчати донечку, так само висаджувати різні дерева і квіти. Ну і звичайно, що я перший раз в житті посадила своє дерево.
Мені це дуже сподобалося. Я би хотіла, щоб це дерево виросло і було тут як пам'яткою нашою.
Кілька років тому між алеєю та пішохідною доріжкою на вулиці Стуса висадили майже два десятки ясенів. Тепер продовжують роботи із озеленення.
Це така алея позитрону можна назвати, тому що великий мікрорайон, дуже багато людей живе. Тут 10-та школа, дуже багато батьків водять діток, клуб за місцем проживання, педіатричне відділення наше, жіноча консультація. Тобто тут дуже багато установ і хочеться, щоб тут було зручно.
Прибирали відпочинкові зони у місті та 18 селах Івано-Франківської громади.
Традиційно ми на берегах річок прибираємо, дамби прибираємо, в районі Німецького озера, там вся зелена зона, в районі вулиці Ленкавського, Гурика, там теж великі зелені зони є, відповідно, вони всі прибираються сьогодні. Так само у кожному з 18 сіл старости організували толоку. Сьогодні більше у нас прибирання по місту. Відповідно, ми збираємо сміття, вивозимо, тому що ці зони, такі як береги річок, вони десь за зиму накидали там сміття. Відповідно, ми сьогодні десь підчистимо вже, щоб на Великодні свята у нас все було чисто.
Також у межах озеленення міста провели акцію «Посади дерево пам'яті захисника». Саджанці всім охочим роздавав впродовж тижня департамент благоустрою.
Цією акцією сьогодні завершуємо послуги з садіння весняну посадку дерев. І також в ході цієї висадки ми роздали 175 дерев мешканцям з нагоди акції в пам'ять воїна. Всі дерева вже висаджені, роздавали їм різних породи дерев. Це були і дуби, липа, ясен теж був. Фактично завершили ми цю акцію. Також ми завершили нашу весняну посадку дерев в рамках наших послуг з озеленення, які ми маємо по бюджетні призначення, 400 тисяч на дерева і також десь на кущі.
Загалом Івано-Франківській громаді висадили 200 дерев.